Українська народна казка Коза Дереза.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити.
Жили собі дід та баба. Одного разу дід поїхав на ярмарок і купив козу. Привіз її додому і наступного ранку каже старшому синові: «Іди, сину, паси козу». Пас хлопець козу цілий день, аж до вечора. А коли погнав її додому, дід уже стоїть на воротах у червоних чоботях і питає.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
А коза відповідає.
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Дід розсердився на сина
Не доглянув козу.
і прогнав його. Наступного дня дід посилає меншого сина. Той теж пас козу цілий день, а ввечері привів її додому. Дід знов питає.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
А коза так само.
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
І меншого сина дід прогнав. На третій день послав бабу. Вона теж пасла козу до вечора. А ввечері дід знов питає.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
А коза знов за своє.
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Дід і бабу прогнав. Тоді вирішив сам козу пасти. Пас цілий день. Увечері пішов навпростець, а козу пустив стежкою. Зустрічає її біля воріт і знов питає.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
А вона знову.
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Тут дід і справді розсердився, пішов до коваля, нагострив ніж, щоб різати козу, але вона вирвалась і втекла до лісу. У лісі побачила хатку зайчика, забігла туди, залізла на піч і сидить. Аж ось прибігає зайчик і питає.
А хто хто в моїй хаті?
А коза з печі.
І я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, туп-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі гаплик.
Злякався зайчик, утік під дубок і сидить, плаче. Іде ведмідь.
Чого ти, зайчику, плачеш?
Як же не плакати? В моїй хаті страшна коза сидить.
Я її вижену.
Пішов до хатки.
А хто в хатці?
А коза з печі.
І я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, туп-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі гаплик.
Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик знову під дубом, плаче. Іде вовк.
Чого ти плачеш, зайчику?
В моїй хаті страшна коза сидить.
Я її вижену.
Пішов вовк до хати, питає, а коза йому знову.
І я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, туп-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі гаплик.
І вовк злякався. Аж тут іде лисичка.
Чого плачеш, зайчику?
В моїй хаті коза страшна сидить.
Я її вижену.
Побігла до хатки, і її коза налякала. Сидить бідолашний зайчик, плаче. Аж тут повзе рак-неборак.
Чого ти, зайчику, плачеш?
У моїй хаті коза страшна сидить.
А я її вижену.
Та де ж тобі? Ведмідь гнав, не вигнав. Вовк гнав, не вигнав, лисичка гнала та втекла.
А я її вижену.
Поліз рак до хатки, запитав.
А хто в хатці?
А коза з печі.
І я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, туп-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі гаплик.
А рак повзе та повзе, виліз на піч та як ущипне козу своїми клешнями. Коза як закричить, як зірветься, та й з хати. Побігла геть, аж курява стала. Зайчик зрадів, обійняв рака та й каже.
Спасибі тобі, раче, небораче.
І став собі жити в своїй хатці щасливо. Кінець.
Пам'ятай, справжня хоробрість – це не бути великим, а не боятися робити правильні вчинки.
Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.